Директор Інституту трансформації суспільства Соскін Олег Ігорович, той, і були ми. У нас було по 8 зустрічей на день, ми були 6 днів. І з міністрами, і з мерами, і з тим. І як вони оце показали, я сказав про цю схему мрію давно, і наші, я думаю, мрії, і парламент, і все, щоб так було. Але там вона діє. І не треба велосипед створювати. Він є велосипед. Бери навіть ту маленьку Словакію. Там немає такого, щоб хтось сказав, що винуват в тому, що в нас немає, не справи погано йдуть, хтось винуват. Винувата громада. І об'єднання громад у них тільки добровільне. Є громади, яких 15 хат, і є староста громада свої. І вони ні до кого не приєднуються. Вони юридична громада, виходять аж на президента і на кожного. Бо нема повноважень. І відповідно, у нас якось хотіли зробити, ну, якоби прислуг до думки людей, це арифметичним шляхом. Арифметичним і, скажімо, географічним. Є територія, така должна бути територія, такі повинні бути численність людей. Це неправильно. Навіть ми були в одному окрузі, ми були в одному місті, це буде так називається, він входить в склад Братислава. 8 кілометрів від Братислави, але це самостійно. Там є своя мерія, свій самоврядний уряд. Воно у нас виконком, а там самоврядний уряд. І там той заступник, який відповідав за виконком, це в нас, там він уряд, він назначає, самоврядний, він назначається сесією тому, і підзвітний сесії, депутатам підзвітний.
А бюджети, а бюджети?
І бюджети затверджують. Ага. Бюджет вони не затверджують навіть. Він законом визначений. 74,5% податки із осіб, фізичних юридичних осіб, 74%, стільки там за землю, і це все 100% означає. Так от 100% можуть бути 5 мільйонів, і 100% може бути мільйон. То вже вона громада дбає, щоб податки тут були. І вони не дозволять, щоб десь податки сплачувалися. Отут вони будуть сплачувати. Раз тут живеш, де б ти не відкрив бізнес, ти тут будеш податки сплачувати, де ти живеш. Тобто так у них розпрацьовано чітко у цьому. Так от вони попали в такий просак страшний. Вони стали, самоврядний орган став банкротом. Взяли вони красиве там місце, там Дунай заходить, там друга річка, як на цей, там цей замок страшний, туди туристи їздять. І така красива місцевість, і стали банкротом. Чого вони стали? Взяли вони кредит, Євро 5 мільйонів. І будували котедж. Тендер виграла російська компанія, вони ж довірчиві страшно, і вони отримали 60% предоплати, тобто це 5 мільйонів, 60%, більше кредит. І взяли, і не стало компанії. Вони суди всі пройшли, банк не списав, і ніхто, Євробанк, і ніхто із цього, ніхто, і ні Братиславська мерія, ніхто за них не погасив нічого. Що вони роблять? Продають вони все, і мерію продають, сплачують і все не сплатили ще. Тепер орендують мерію тут, продали школи, приміщення, все нам продали, що можна. Тому, але громада, 12 депутатів працює. Вони працюють на півставки всі, і вони ще, їм можна ще десь працювати. І вони ні до кого не приєднуються. Що таке сила громади? І вони кажуть, ми вийдемо, ми випутаємося. Нас так міжнародне, скажімо, товариство нас обдурило, ніхто нас не захистив, не знайшли тих російських бандитів, які виграли тендер. І вони були зареєстровані десь в Чехословакії, по-моєму, казали, на фірмі. І все, вони випутуються. Але все, продали. Тоді ми купимо в них це приміщення мерії, відкупимо назад, а сьогодні орендують просто. Ну, може, якісь нижні. Ніхто нікому нічого не допомагає.